Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми з вами вкотре маємо можливість роздумати над тим місцем Святого Письма перед виходом з храму, який чули за богослужінням. Сьогодні Господь відкриває перед нами сторінку через Євангелиста Матфея і говорить про те, одну таку велику біду, яка була тоді, на жаль, вона і не припинилася і сьогодні. Це біснування. Господь наш Ісус Христос, коли плив своїми учнями через Генісаретське озеро, то Він заснув, і учні його злякалися, бо була велика буря. Хто читає Святе Письмо по порядку, то він знайде у апостола Євангелиста Матфея, що перед цією історією було саме це. Він пливе, і буря щиняється на, на морі, учні дуже перелякалися. І вони тоді його розбудили, і він каже, що з вами, маловіри, чому ви так переполохалися? Господь тоді заспокоїв бурю, вона припинилася, і вони усі, всі, що були в кораблі, і учні, і всі ті люди не, не могли збагнути, хто це такий, що навіть і бурю і втихомирює, і морю повеліває, і хвилі його слухають. І ось коли він вступає на інший берег, бо ми чуємо, євангелист Матфей розказує про те, що він йде в країну Гадаринську або Гергесинську. Це місцина одна і та ж сама, ну, тобто історики дещо сперечаються і по сьогодні про місто, це була Гергеса і, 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 і тобто вони сперечаються, чи це одна і та сама місцина, але нам не стільки важливо, чи це одне і те саме місце, бо євангелисти теж. Одні, наприклад, Матфей говорить, що це Гергесинський край, інші два синоптики, Марко і Лука, кажуть, що це Гадаринський край. Але нам не суть важливо, який це край, а нам потрібно зрозуміти, що це не юдеї. Тобто Господь не проповідує тільки юдеям, а Він своїм божественним промислом покаже, що його слово спасіння і до язичників лунає. Ну, нам потрібно сказати, що оці люди, які жили там, вони були такими духовними спадкоємцями юдеїв теж. Але, наприклад, оті племена Гада, Манасії і Веніаміни, які не пішли за Йордан, вони там поселилися, асимілювалися і там змішалися в подальшому з місцевим населенням і втратили, почали втрачати віру в істинного Бога. Бо знаєте, коли християнин попадає в середовище нехристиянське, він теж має небезпеку віру свою загубити. Але ми маємо бути, дорогі во Христі, брати і сестри, такими стійкими християнами, не тільки, щоб ми десь попали в якесь інше середовище і вже починали, знаєте, як казав наш поет і пророк, щоб ми свого не цуралися. Чужого навчайтеся, звичайно, але свого не цурайтеся. І ось ми маємо не свого не цуратися. А ось там в подальшому, з плином часу, оці Юдеї асимілювалися, і там вже віра така, знаєте, була більш схожа населення до язичницького населення. Але Господь не забуває і цих людей. Він ступає на цю землю Гадаринську, і ось що ми чуємо. Його зустрічають на березі моря двоє біснуватих людей. Вони були наскільки одержимими цими лукавими нечистими духами, що люди їх прогнали геть. Вони навіть старалися їх, так би мовити, контролювати, бо ми чуємо в інших євангелистів, що вони зв'язували їх ланцюгами, але духи, які були в них, навіть євангелисти Лука і Марко кажуть, що це було безліч духів. Тобто, коли Господь питає, як твоє ім'я, то той один каже «Легіон» ім'я йому, бо тобто його багато бісів у ньому було, багато нечистих духів. Євангелисти теж дещо розходяться у своїх свідченнях. Матфей говорить про двох біснуватих, що ми чули сьогодні, а інші два, Марко і Лука, говорять про одного. Біблеїсти і ті, хто тлумачить Святе Письмо, святі отці нам пояснюють і кажуть, що один із них, один із цих двох був набагато сильніший. І тобто перевага на одному. І теж суть не, не нам не стільки важливо, їх було один чи два, але са, са, сама суть, сам процес, оте, що людина може піддатися лукавому нечистому духові. І ось Господь, коли наближається до них, то якщо ті, що в човні, люди і апостоли, не знали, хто це такий, хто це такий, кажуть вони, що і морю повеліває, то ось, каже е, святитель Церкви Христової Феофілакт Болгарський, то самі біси, які у цих нечистих душа, ду, людях були, вони починають проповідувати. Вони кажуть, що тобі до нас, Ісусе, Сину Бога Вишнього, прийшов ти сюди перед нас мучити передчасно. Тобто ми маємо збагнути, дорогі во Христі, брати і сестри, що лукавий нечистий дух, він має певне знання. Він бачить, хто перед ним. Він знає, що перед ними Бог. Якщо люди ще не розуміли, навіть бачачи чудеса, не усвідомлювали, хто перед ним, то ось лукаві нечисті духи вони добре знають, бо вони відійшли від свого Творця. Вони були світлими ангелами, але через те, що волею своєю неправильно скористалися, стали тими чорними, нечистими, лукавими духами. І ось по відношенню до Бога вони е, ворогують проти нього, а проти нас велику заздрість виявляють. Бо тобто вчення Матері Церкви таке, що, наприклад, те, як ангели, вчення про ангелів, що вони настільки утвердилися в добрі, у вірності Богові, що згрішити вже не можуть. А про лукавих і нечистих духів, ті, які відпали, протилежне вчення, що вони настільки укріпилися в тому злі своєму, що вже покаятися не можуть. А вони нам заздрять. Ми теж люди, ми падаємо, ми маємо свобідну волю, але коли ми нею неправильно користаємося, ми можемо Бога прогнівити, ближніх прогнівити, але ми маємо час для покаяння. І ось вони заздрять нам. І вони нас спонукають, щоб ми стали такими, як і вони. І ось, заволодівши цією людиною, вони знають, що не, не можучи її погубити, бо найбільше творіння – це людина. Вінець творіння Божого – це людина. Ми в подальшому побачимо, чому саме так Господь поступає. І ось вони кажуть, чому ти прийшов нас мучити передчасно? І моляться, навіть просять. Тобто маємо збагнути і зрозуміти, що біс, лукавий і нечистий дух, як каже апостол Яків про, про, знаєте, про таку віру, яка не підтверджена ділами, каже, і біси вірують, і тремтять, але що їм з того, що вони доброго нічого не роблять. Тобто наша віра має бути не бісівською вірою, бо вони теж вірують, вони тремтять перед своїм Творцем, бо тому що не послухали, бо тому що відійшли від нього. І вони знають, що їх очікує вічна і пекельна мука. Але це відбудеться, дорогі во Христі, брати і сестри, при другому пришесті Господньому. І тоді Господь, як читаємо в Святому Письмі, відділить одних від інших і праворуч успадкують місце ті, які старалися жити праведно. Певно, що, як ми говорили нещодавно, що немає такої людини, яка жила б і не згрішила. І навіть про святих ми говоримо такі слова, що святий – це не безгрішний. Тобто святий – це той, який впав в гріх, але піднімається покаянням. І ось людина так своє життя провадить, падає, встає, але дуже добре, щоб, знаєте, ну я вже, напевно, вам казав цю таку дещо анекдотичну і смішну таку історію, що, наприклад, дитина мала, коли вчиться ходити, вона буде часто падати, поки навчиться ходити. Вона, вона ж не скаже, ну, впав раз, другий, третій, ну ні, ходити це не моє. Та не скаже. Ні, буде вставати, буде йти. Так само і ми. Коли падаємо у гріх, то ми маємо вставати. Вставати чим? Саме покаянням. І ось вони тремтять і бояться, і навіть моляться. Каже, якщо ти нас виганяєш, то пошли нас у це стадо свиней. Сталося так, що гадаринці займалися таким лукавим промислом. Тобто сама свиня для юдеїв вважалася нечистою, а от промисел щодо них, ми не знаємо, їли вони ці свині, чи вони тільки для свого якогось матеріального здобутку, користі, бізнесу їх використовували, не знаємо. Але сама суть, що вони таким гріховним промислом займалися. І ось вони просять оці лукаві нечисті духи, якщо ти нас виганяєш, звертаючись до Христа, то пошли нас у це стадо свиней. Господь дозволяє. І дозволяє, знаєте, на, на перший погляд ми думаємо, чому? Міг і не дозволити, міг сказати, йдіть в безодню. Ні, дозволяє. Для чого? Щоб показати людям, оточуючим, яка місія лукавого і нечистого духа. Людину вони не могли погубити, а ось коли Господь дозволив їм, попустив їм, дозволив, то вони показують свою мету, ціль, що вони хочуть робити з людиною, чи будь не змогли з людиною, так з твариною. Це все стадо кидається з кручі в море і гине.
Мета нечистих духів попросити Христа увійти у свиней ще така була, каже той же Феофілакт Болгарський, чому лукаві нечисті духи просять Христа, щоб увійти їм у стадо свиней. Щоб таким чином, от вони зараз погублять цих свиней, нанесуть матеріальну шкоду тим людям, пастухам і тим всім людям, які, чиї ці свині були. Щоб ці люди через це негативно поставилися до самого Христа, щоб вони його не сприйняли, бо вони дуже проти нього ворогують. І проти нас, людей, і проти Христа Спасителя. Ми знаємо, що саме Господь неодноразово був спокушений у пустелі лукавим і нечистим духом, але давав їм мужню відсіч. Так само маємо за прикладом Христа робити і ми. Ми маємо долати усі ті спокуси лукавого нечистого духа, які на нас надходять силою Христа, молитвою, вірою, християнським життям. Знаєте, дорогі во Христі брати і сестри, якщо наше єство не буде переповнене Богом, якщо наше тіло не буде храмом Духа Святого, то там буде мешкати хтось інший, там буде мешкати лукавий. Людина, дорогі во Христі брати і сестри, сама може до кінця навіть не усвідомлювати, чи вона підвладна дії лукавого нечистого духа, чи ні. Теж, напевно, я вже вам неодноразово говорив про те, що оце біснування може проявитися явно тоді, коли та людина е- підійде до якоїсь святині, або чудотворної ікони, або святих мощей, або буде спілкуватися з кимось таким духоносним старцем. І тоді оцей лукавий чи нечистий дух, який може бути в людині, може явно проявитися. Я на своєму життєвому шляху бачив таке неодноразово. Але дай Боже нікому із нас цього не відчути на собі. Але щоб цього не відбулося, то нам, повторюся, потрібно провадити своє життя по-християнськи. Ще що дуже важливо збагнути і зрозуміти з цього місця Святого Письма. Оці всі люди Гадаринського краю, які терпіли певну, ну, не можемо навіть слово сказати, таке дискомфорт щодо цих людей, які їм дошкуляли, бо боялися їх, там перейти неможливо було. І нападали вони на людей, тому їх і зв'язували ланцюгами, тому вони і мешкали у гробах, а не в суспільстві. І ось оці люди, які бачать, що ці зцілилися, вони як реагують? Вони не тішаться. Пастухи йдуть у місто і говорять все, що сталося. Говорять, що е, ці зцілилися, нечисті духи, що е, свині потонули, все розказують людям. Тоді ці люди виходять, не тішаться вони за тих, які були нещодавно е, одержимі нечистими духами, а кажуть Христу: відійди від нас.
Чому так сказали гадаринці? Ми згадуємо і іншу історію, коли Господь іде в інші теж міста, і коло міста Самарянського Сихар, біля криниці зупиняється, щоб напитися води. Там ми чуємо про цю історію з жінкою-самарянкою, і коли Господь розказав їй все життя, вона зрозуміла, що перед нею непростий чоловік, тоді вона йде в місто і каже: підіть, подивіться, чи не Христос цей чоловік, бо він мені сказав все моє життя. І тоді люди ці виходять, багато повірили за її свідченням, а інші попросили його: залишися з нами. І Господь залишається і вчить їх там два дні, і багато людей увірувало і спаслося, вірували в істинного Бога. Гадаринці, на відміну від самарян, поступають зовсім по-іншому. Вони кажуть: відійди від нас. Чому? Це дуже просто. Вони втратили матеріальне. Євангелист Марко говорить, що тих свиней було дуже багато, біля двох тисяч. І ось калькулюємо собі приблизну суму в голові. Наприклад, я не знаю, зараз свиня коштує там десять-п'ятнадцять тисяч, може й більше. Помножте це на дві тисячі. Переведіть це таку, знаєте, тверду валюту. Це буде біля, біля півмільйона. Ось якщо би, наприклад, Слобідка втратила мешканці, наприклад, ну у нас не, не свиней такий промисел, ми, ми колись пам'ятається мені, що по селах стада, ну свиней у нас не було стада свиней, але стада корів. І ось вся Слобідка, маючи, кожна господарка мала би корову, і ось ці корови загинули. В Черемоші, наприклад. Як би ми такого чоловіка сприйняли? Ми би втратили матеріальне. І що би ми сказали тоді? Ми би потішилися, наприклад, за тих людей, які би, можливо, в нашому селі були нещасні, чи ми би теж сказали: ні-ні-ні, ой, ти якщо ще в наше село зайдеш, а ми далеко не святі люди, а, а там, напевно, мені не тільки моя свиня або чи корова, а моє щось інше матеріальне пропаде. Чому так відбувається, дорогі во Христі брати і сестри? Тому що ми забуваємо слова Христа Спасителя, що Господь наш є палаючий вогонь. І чому Господь допустив померти, загинути цим свиням? Не тільки для того, щоб показати е, те, що дія лукавого нечистого духа така, щоб погубити, якщо не змогли людину, то хоча б тварину, а для того, щоб показати, що оцих двоє людей вартіші за навіть таке велике стадо тварин, і навіть в фінансовому еквіваленті ми кажемо, людське життя, воно безцінне. Така є історія, якщо би тобі дали мільйон там доларів, от ти би взяв його, але з умовою, що ти завтра не проснешся. Та не взяв би ніхто, бо хоче завтра проснутися, хоче жити. Тобто наше життя набагато вартісніше. І ось Господь показує і з цією метою допускає цим тваринам, цим свиням загинути, що безцінний дар життя. І для Господа немає ніякої байдужої людини. І тому Він навіть про цих е, біснуватих піклується, Він їх зціляє.
Інші євангелисти говорять про те, що оцей зцілений біснуватий, бо, повторюся, одні говорять про одного, інші про двох, хотів бути з Христом і хотів йти за ним. Але Господь що йому каже? Ні, вернися в своє місце і розкажи, що створив тобі Бог. Тобто ми чуємо про ті місця Святого Письма, коли Господь кличе йти за собою, а зараз цьому, який хоче йти за ним, каже ні, не йди, зоставайся тут. Для чого? Цей чоловік мав безсловесно проповідувати. Всі люди його знали. І всі, коли його би зустріли, то би мимоволі хотіли дізнатися, що було, як це відбулося, чого це, чого це зцілення відбулося, як ти оздоровився. І він би їм розповідав. І багато би людей повірили, сподіваємося йому, так як за слово жінки-самарянки. Господь, подивіться, він не втручається в нашу свободу. Він кажуть йому відійти, він, а він починає їм доказувати, що ви мене проганяєте, та я би вам зараз допоміг, я би вам... Ні, цього Господь не робить. Так маємо навчитися ми, щоб ми не нав'язувалися. Якщо ми десь ближче до Бога стоїмо, на духовному щаблі вище, то хочемо допомогти тим, хто ще на даний час не розуміє, ми маємо це робити. Але якщо людина нас не сприймає, даймо час цій людині. І, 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 і якщо нас не сприймають, залишімо поки що цю розмову. Так само зробив Господь. Він відійшов від них і, чуємо, сів в човен і знову повернувся у своє місто. Ми маємо збагнути, дорогі во Христі брати і сестри, чуючи цю історію Святого Письма, що для нас важливіше – матеріальне чи духовне. Нещодавно ми чули слова Господа, Христа Спасителя, який каже, не можете двом панам служити, Богові і мамоні. На жаль, гадаринці обрали мамону. Їхнє матеріальне стало для них важливішим. Ще одне на завершення вам скажу. Якщо людина, таку створимо, змоделюємо ситуацію, щоб краще зрозуміти. Якщо людина, наприклад, якась відверто гріховне життя провадить, займається якимось гріховним промислом, нам, наприклад, як оці гадаринці, і сучасна людина, ну, наприклад, там щось таке відверто гріховне візьмемо. Ми чули, на жаль, і ну, ранішими роками в наших околицях тут якісь наркотики виготовляли і тому подібне. Відверто гріховний промисел. Уявімо собі, що ця людина зрозуміла, що вона неправильно зробила, кається, виправляє своє життя і старається навернутися до Бога. Яким наступним етапом її житті буде? Що для неї буде? Ми собі, люди, думаємо, жила гріховним життям, покаялася, її чекає ще більше благословень. Вона усвідомила. Але ні. Таку людину чекає е, ось оцей Господь, про якого ми кажемо палаючий вогонь. Усе те гріхом нажите він спалить. Так само, як спалив оцих свиней, цей гріховний промисел спалив. Він е, не тільки зціляє цих нечистих е, ду, е, людей, які одержимі нечистими духами, а і нечистий прибуток, нечистий промисел викорінює, Звільняє від гріха. Так само і ви, дорогі во Христі брати і сестри, якщо ви чуєте ці слова і десь в своїй совісті розумієте, що десь неправильно я робив, чи щось недобре я роблю, і хочу на цьому збагатитися, помиляйтеся і виправляйте своє життя. І знаєте, дуже часто ми можемо чути в суспільстві такі, та, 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 таку думку, що, наприклад, якщо ти щось робиш і щось недобре робиш, то з цих грошей ти нічого не зведеш. Вони підуть на лікарство або на ще щось. Тобто ми маємо, якщо дбати про матеріальне, але щоб це було благочестиве, щоб це було Богом благословенне. Якщо це не буде таким, то ці гроші вас до добра не приведуть. Господь пошле вам або податкову інспекцію, яка вас оштрафує, можливо, навіть не зразу, бо Господь буде давати вам час, щоб ви зрозуміли, щоб ви виправили цю ситуацію. Але коли ви самі не будете цього робити, Господь прийде як до гадаринців і все забере. Не знаємо, чи вогнем, чи чим, не знаємо. Але тому це наука для нас не тільки про біснування, щоб бути такими, знаєте, де там був піст і молитва, та, та там не буде ніяких лукавий нечистий дух, тоді ближитися до такої людини. Тобто ці речі духовні, вони для кожного християнина важливі. Я бажаю кожному із вас, щоб ви не знали ні на собі, ні на своїх дітях, ні в своїх родинах, що таке біснування, щоб ви були храмом Духа Святого. Таке наше велике покликання християнина – бути храмом для Бога. Наше тіло має стати храмом для Бога. І якщо буде так, то лукавий нечистий дух нами ніколи не оволодіє. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!